Night Rain. Приховане кохання. Читає Анастасія Чаленко для каналу Пташка аудіокниги українською. Нагадую, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу. Та лише за тридцять п'ять гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео на каналі без реклами. А якщо ви бажаєте підтримати мене, але не хочете щомісячної підписки, то я створила банку для донатів, де ви можете віддячити мені особисто без фіксованих сум. Посилання на банку в описі під цим відео. Дякую за вашу підтримку. Я побачив її ще здалеку. Таку прекрасну, в синій сукні із розпущеним волоссям. Її ніжна аристократична шкіра кидалася в очі своєю білизною. Для мене вона була втіленням весни. Така ж легка, квітуча, сонячна, природна. Коли на східцях вона перечепилася і випустила з рук майже всі речі, які тримала, я поспішив на допомогу. Але вона відмовилася від неї, навіть не глянувши у мій бік різким «дякую, не треба», і продовжила піднімати пакунки. Від ніяковіння я зробив єдине, що міг. Піднявся по східцях в гуртожиток, щоб взяти свій ключ у вахтера. «Що, відшила?» – прямолінійно поцікавився вахтер. «Перепрошую», – звів я на нього погляд. «Дівчина, кажу, відшила?» Хитро посміхнувся чоловік із сивиною на скронях. Я просто запропонував їй допомогу, я не залицявся. Невідомо чому виправдовувався я, кажучи майже правду. Про те, що, можливо, згодом я планував запросити її на каву, про це я промовчав. «Ага, знаємо», – відмахнувся дядько, наче дійсно всі мої думки були в нього на долоні. «Ти навіть не старайся. Дівчина гарна, але нічого в тебе, голубе, не вийде». Я машинально подивився через вікно на ту саму дівчину, силует якої швидко віддалявся від стін будівлі, і перепитав: «Чому не вийде?» А оце вже не мені тобі давати відповіді на такі запитання. Знаю тільки, що за рік свого проживання тут вона всіх відшивала. А залицяльників було досхочу. Ну, мене це не цікавить. Як я сказав спочатку, я просто хотів їй допомогти. Дайте, будь ласка, ключ. двісті десятий. Вахтер простягнув довгу самотню залізячку на невеличкому кілечку. Я сказав, що нічого не вийде, але ніхто ж не забороняв пробувати. До того ж, ти відрізняєшся від усіх інших. Чим це? Емоційною стабільністю.
Ого, слова вахтера дійсно збили мене з пантелику. Складалося враження, що в них тут гуртожиток читання думок і психологічного просвітлення. Хоч я був всього лише стажером, але й за цей час мені вдалося знайти щось прекрасне. А саме її. Я зустрів її задовго до цього випадку під гуртожитком. Я спостерігав за харизматичною дівчиною ще мало не з початком навчання. Я був тим невидимкою, якому доводилося допомагати зі встановленням апаратури чи налаштовувати відеопрезентації, але перевага мого положення була в тому, що мене ніхто не помічав, але я помічав усіх. Ну, добре, не всіх, а конкретно її. За кілька місяців мені вдалося зафіксувати понад десять вдалих моментів, коли я міг почути і побачити її. Зазвичай це було на котрійсь із пар, де я знову ж таки допомагав, а в цей час студенти відволікалися на розмови між собою, і мені вдавалося підслуховувати їх розмови. Цього вистачило, щоб мені сподобалося те, яка вона розумна, інтелектуально підкована і заткне за пояс будь-якого опонента в дискусії. А ще вона невимовно мило мружиться, коли роздумує над чимось або читає чергову книгу. За кілька місяців я нарахував п'ять прочитаних книг. І ще ця дівчина смішна і дивакувата. Всі її жарти неймовірно смішні, але деякі ще й з долею іронії, сарказму і дрібкою інтелектуальної складової. Якраз другу категорію жартів, як я помітив, мало хто з її друзів цінує. Вони просто не розуміють, тому що не настільки розумні, як ця дивовижна дівчина, яка дивиться серіал «Чарівники» і сутінкових мисливців, обожнює книги з психології та грішить любовними романами, виступає за права ел ге бе те ка плюс, любить, коли їй дарують півонії, аромат жасмину і каву з корицею та імбирем. А ще в неї незбагненна любов до всіх білих котиків. У всьому. В аксесуарах, на блокнотах, на заставі телефона. Випадково підглянув, коли вона виступала за кафедрою, а телефон лежав поруч і на нього прийшло повідомлення. У вигляді кулона і навіть невеличке тату на шиї було з білим котиком. І все це виглядало б як сталкерство, і, можливо, так і було б, але, на мою думку, я просто чомусь зациклився на цій дівчині. Інших студентів я теж бачу таку саму кількість разів. Просто ніхто, окрім неї, не зачепив мене настільки, щоб думати про цю людину щодня. Лише думати, тому що в мене не вистачає хоробрості підійти і познайомитися. Я ж, звичайний, нічим не виділявся, до того ж ще й сам недавно випустився.
Так я розмірковував, перебуваючи вже у своїй кімнаті, яку мені погодилася надати в деканаті, поки я тут. Ще й ця дивна розмова з вахтером. Невже тут всі про всіх все знають? Чи це тільки у вахтерів таке хобі? Тим не менше, залишатися мені тут ще не так довго, і невдовзі я сподіваюся забути цю караоку дівчину, котра ятрить моє серце щодня. Стеф, перестань так напружено поводитися. Щось сталося? Запитала в черговий раз подруга. Ні, все добре, я ж казала. Тоді чому ти останнім часом сама не своя? Не відчеплювалася вона. Я зітхнула. Ми стояли в напівпорожньому темному коридорі у вечір п'ятниці, коли всі студенти майже пороз'їжджалися по домівках і чекали на останню пару англійської мови в маленькій та тісній аудиторії. Що я могла відповісти подрузі? Що ось уже кілька тижнів таємно закохана і що майже всі мої думки лише про одну людину? Навіть під час навчання не можу повністю зосередитися. Але я не могла їй дати таку відповідь, тому що після цього мали би розповісти все детальніше, а я до такого не була готова. Тому збрехала. Знову. Просто хочу, щоб швидше закінчилась ця пара і нарешті ми були вільні. Ми ж сьогодні йдемо в кіно, а я поводжуся так само, як і завжди. Тобі здалося. Хіба що через пари стала більш нервовою. Все-таки скоро деякі заліки почнуться. Тобі теж не завадило б поставитися серйозніше до цього, а не сподіватися лише на мене. Ой, Стефі, ну ти ж знаєш, що в мою голову не лізе ця інформація. Я не призначена для навчання. Точніше, воно не для мене. Не те, що ти. Ти дуже розумна і тобі це все дається за виграшки. Вмикнула підлабузника дівчина. Карін, це тобі лише здається. Ти не знаєш, скільки насправді я докладаю зусиль до навчання. А ти просто приходиш на пари, списуєш і все. В мені почала закипати злість від несправедливості. Тобі ніхто не заважає робити те саме. До того ж, може б ти попустилася, якби відпочила від цього свого навчання, розвіялася десь, ну там, позустрічалась би з кимось, а не марнувала своє життя, зазубрюючи нікому не потрібні тексти. На цих словах в мене, мабуть, дим з вух пішов би, якби міг. Це яку треба мати нахабність таке сказати. Знаєш що, Карино, а нічого, що я тобі постійно допомагаю писати роботи, здавати заліки, екзамени і у всьому підказую.
Мої нерви нарешті не витримали. Із мого рота полилося все те, що я так довго стримувала скотчем, на якому було написано «дружба». Ти самозакохана егоїстка, ти навіть не знаєш, як мені тяжко. У мене таке враження, що я одразу вчуся за двох людей і виконую удвічі більше роботи, а ти, невдячна, просто приходиш, відсиджуєш пари в телефоні і все. Не життя, а зефірка, блін. Точно хлопця тобі треба знайти, скривилася на мою тираду Карина. Знаєш що, та пішла ти хлопця собі шукати. Я розлючено схопила свій рюкзак і вибігла крізь арку якраз повз викладачку, яка здивовано відсахнулася і поцікавилася, куди це я. Я захворіла, Леоніда Яківно, мене не буде. Все, що я змогла агресивно відказати на ходу. Ні, ну це ж яким диявольським поріддям потрібно бути, щоб мені таке заявити. Хвойда сама тільки й знає, як скакати з ліжка в ліжко, а я вже майже готова була розповісти їй про справжню причину свого дивного настрою. Готова була відкрити їй душу. Ну, то й грець з нею. Сама тепер викручуватиметься на парах, а в мене буде удвічі більше вільного часу для себе. Я так сильно поринула в думки, як на виході з будівлі в когось врізалася. Буркнувши слова вибачення, я хотіла оминути перепону, але при цьому рефлекторно підняла голову і завмерла на місці. Ні, ну чому мені так щастить уже другий раз підряд за два дні наштовхнутися саме на нього? І знову я поводжуся, як якесь невиховане, дурноголове грубе дівчисько. Поруч зі мною так само чомусь завмер з незрозумілим виразом на обличчі той, ким були зайняті всі мої думки. Моя шалена залежність. Чоловік, чий образ сниться мені щоночі відтоді, як я його помітила. Це сталося на початку місяця, коли я виступала з доповіддю. Тоді він допомагав налаштувати проектор. Поки нічого не працювало, я від нудьги почала роздивлятися все навколо. І коли черга дійшла до цього чоловіка, то я зловила себе на думці, що він має досить приємний вигляд. Зріст під два метри, гострі вилиці, розкуйовджене смолисте волосся і в тон йому злегка товсті купчасті брови, які ідеально нависали над великими сірими очима, під які був вдало підібраний його світшот і приталені джинси попелястого кольору.
Це був перший раз, коли я його тільки помітила. Але сподобався він мені зовсім не тоді, а в один конкретний день. Була чергова пара чергового буднього дня, і я мала презентацію, але налаштувати техніку дуже довго не виходило. Від чого у викладачки, мабуть, здали нерви, тому що вона висказалася у мій бік, мовляв, як можна бути такою нерозумною, і що вона на минулій парі ясно дала знати, що доповідь має бути без презентації, щоб по часу було швидше і щоб виключити такі технічно довгі моменти. А я, така недалека студентка, не змогла цього запам'ятати. Саме тоді Ростислав став на мій захист, сказавши викладачці, що така ініціативність має отримати похвалу, тому що студентка старалася, шукала інформацію, робила презентацію, креативила, а не просто скопіювала сухий текст з інтернету, щоб зачитати його на парі і отримати свою позитивну оцінку з читання. Такою присоромленою Наталію Андріївну я ще ніколи не бачила за весь час навчання, а на Ростислава я стала потайки подивлюватися із захватом. Спостерігала за його поведінкою, милувалася його щирою усмішкою, слухала тихі розмови з викладачами і не счулася, як почала очікувати зустрічі з ним кожен день. І щоранку, коли дзвенів будильник, мене переслідували сірі очі. Очі, які прямісінько в цю мить питально дивилися на мене. Лише зараз я помітила, що під час зіткнення схопилася за його руку і досі все ще стискала його шкірянку в області передпліччя. Ой, вибачте. Я швидко прибрала свою руку і на мить здалося, що це його розчарувало. Все гаразд, Стефанія, але пересувайтеся обережніше, щоб не зашкодити собі. І навіть його голос був, наче шовк для мого мозку. Він знає моє ім'я. Перепрошую ще раз, я не дивилася, куди біжу. Я ледь знайшла сили, щоб вичавити ці слова із себе, а не бути як мармур. Вибачте за мою цікавість. Я дивилася, як ворушилися його вуста. Здавалося, він теж трохи хвилювався. Але з вами все гаразд? Ви виглядаєте засмученою. Це не моя справа, звісно. Вибачте, якщо лізу, куди мене не просять. Та, так. Я завагалася, що йому відповісти, але підсвідомість мене випередила. Посварилася з подругою, розізлилася і вирішила піти з пари. Мабуть, сильною була сварка. Здивувало те, що він не відчитував за втечу з пари. Як ви здогадалися?
Тепер його сірі очі дивилися на мене з якоюсь ніжністю. Чи я бачила те, що хочу бачити? Я ніколи не бачив вас в такому похмурому настрої. Точніше, я не бачу зазвичай студентів у такому настрої часто, але якщо бачу, то згодом з'ясовується, що сталося щось дійсно серйозно. А, я зрозуміла. Дякую вам. Я спробувала вичавити усмішку. Можливо, я чимось можу допомогти? Давайте я пригощу вас кухликом какао і чимось смачненьким. Какао завжди піднімає мені настрій в проблемних ситуаціях і показує, що все не настільки похмуре, принаймні в космічних масштабах. Невже я заснула і мені сниться чергове марево із цим чоловіком в головній ролі? Це занадто добре, щоб бути правдою. Чи це все-таки карма за всі ті роботи, які я писала за Карину? Ем, я... Так, добре, я не відмовлюся від какао. І від тебе також, подумки додала я. Я не знаю, чим таким я заслужив все це, що навпроти мене прямо зараз сидить найпрекрасніша і найнеймовірніша дівчина у галактиці і умиротворено попиває какао, дивлячись у вікно. Я ніби випив зілля удачі, і мені пощастило саме тоді, коли я вже зневірився. А тут такий сюрприз. Зіштовхнувшись із дівчиною біля вхідних дверей, я одразу помітив, що з нею щось не так. І десь взялася змога пересилити свій страх сказати щось. І я все ж спромігся не просто висловити співчутливі і втішливі слова, а й запросив її кудись. Це найкращий мій день за останній період. Стефанія, годі мені, будь ласка, викати, я ж не викладач, а навіть якби був, то ми поза межами університету. Сказав я, відчуваючи, що заспокоївся остаточно і майже не нервуюся поряд з нею. Знаєте що, Ростиславе, мені взагалі-то некомфортно, і я погоджуся тільки якщо це прохання спрацює реверсом. Вона так спокусливо і смачно облизала ложку з-під тістечка, яке я замовив, що в мене самого виділилася слина і мені нестерпно захотілося її поцілувати. Саме тому я відвернувся до вікна, роблячи вигляд, що зацікавився осіннім пейзажем. Гадаю, над цим можна подумати, врешті сказав я. От і чудово. Дякую за смаколик. Дійсно неймовірний. І за підтримку дякую. Мабуть, це те, що мені було потрібно.
Але ти можеш все розповісти повністю, якщо бажаєш. Я б хотіла, але ж ми, але ж ми не настільки добре знайомі, щоб розповідати геть все. Принаймні, не зараз. Ніяково усміхнулася Стефанія. Так, звісно, я не наполягаю, а пропоную. Я не хочу, щоб ти про мене погано подумала. Хоча про мене взагалі ніяк не думають. Для студентів я не існую. Я думаю. Мовивши такі слова, дівчина боялася підняти погляд, а я боявся, чи не почулося це мені. Що ти щойно сказала? Я сказала, що думаю. Про вас, про тебе. І звертаю на тебе увагу. Звернула з тих пір, як ти захистив мене перед викладачкою, коли ніяк не виходило налаштувати проєктор. Я пам'ятаю. В тиші вона нарешті спромоглася підняти на мене злякані очі. Ти ніяк це не прокоментуєш? Що? Ні, звісно, прокоментую. Я просто здивувався, тобто не очікував, що ти таке скажеш, що я... То я тобі подобаюся? Здавалося, я розгубив усі схеми логічної побудови речень і молов аби що. Так, саме це я й сказала. Мабуть, даремно, давай зробимо вигляд, що нічого не було. Дякую за какао і за все інше. Вона вже збирала свої речі, щоб піти, і я, не тямлячи себе, схопив її за зап'ястя. Стефанія, ти не так зрозуміла, почекай. Вона присіла, а я спрямував свій чіткий погляд в її очі, намагаючись говорити якомога зрозуміліше. Я розгубився, вибач. Я дійсно не очікував, що мене хтось може помітити, і до того ж, що я комусь можу бути симпатичним. Тим паче, дівчині настільки вродливій, як ти. Але якщо чесно, то ти мені теж подобаєшся. Дуже. Почуте викликало щиру усмішку на її обличчі. Але я навіть не сподівався колись з тобою заговорити, не те, що ось так сидіти в кафе. Тому в мене немає заготовленого плану на цей випадок, окрім як сказати тобі, що ти мені теж подобаєшся. Хоча на своє виправдання, щоб ти не думала, що я якийсь тюхтій, я намагався кілька разів заговорити з тобою. Останній був, коли біля гуртожитку я намагався тобі допомогти, але ти відмовилася від допомоги. Тож я вирішив, що нічого з цього не вийде, і припинив намагатися.
Ой, так, біля гуртожитка. Я знаю, це було негарно з мого боку, але, коли чесно, я боялася з тобою заговорити. Боялася, що на нервах можу щось не те ляпнути або, або що, із переляку дійсно тебе відчувала. Вибач, мені правда шкода. Мені за себе соромно. Гей, не картай себе. Все добре, адже ця ситуація вирішилася прямо тут і нам обом на користь. Я взяв її долоню в свою і легенько стиснув. Можна тебе запросити на наступне побачення завтра? Можна. Хоча сьогодні в кіно йде один хороший фільм. Хочеш зі мною? В мене є зайвий квиток. Можна сьогодні на фільм, а завтра на ще щось, запропонував я. Добре. Легко й невимушено погодилася Стефанія так, наче ми разом уже довгий період, і це не наше перше планування спільно проведеного часу. Я був в цей момент найщасливішим чоловіком. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. І напишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору дуже приємно читати ваші відгуки. Неймовірно дякую за вашу підтримку. Ваші вподобайки, коментарі, донати – це, це надзвичайно приємно і дуже мотивує. Ну, а попереду ще багато цікавих історій, тому залишайтесь зі мною. І до зустрічі! Ваша Пташка.